Інтегроване міні-заняття з розвитку мовлення та ознайомлення з навколишнім на тему овочі.
Добрий день! Сьогодні хочу почати нашу зустріч з пальчикової гімнастики, за допомогою якої ви і зрозумієте, про що ми сьогодні будемо говорити.
Скок, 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 пішли овочі в танок. Ось укріп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквина й бурячок витинають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в танці закружляв. Ось капуста й кабачок витинають каблучок. Часничок і цибулина гопки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали, та й у кошик пострибали.
Здогадались, про що йдеться мова?
Так, вірно. Сьогодні ми з вами поговоримо про овочі. Діти, а ви знаєте, де ростуть овочі? Так, вірно. Город – це ділянка, на якій садять овочі. Щоб овочі були смачними та корисними, за ними потрібно доглядати.
Діти, а ви знаєте, як потрібно доглядати за овочами на городі?
Так, вірно. Ми поливаємо наші грядки, розпушуємо землю, прибираємо різний бур'ян.
А які ви знаєте страви з овочами?
Так, це салат, борщ, овочеві оладки, суп та багато інших.
Діти, давайте допоможемо кухарю приготувати борщ. Але щоб дізнатися, які овочі потрібні, нам треба відгадати за описом та покласти їх до кошика. Будьте уважними.
Округлої форми, всередині біла, а назовні має золотисто-жовте лушпиння. Так, молодці, кладемо цибулю до кошика. Велика, кругла, складається з міцного стебла, великих листків, які щільно прилягають одне до одного, зеленого кольору. Вірно, кладемо капусту до кошика. Круглий, гладенький, червоного кольору. Вірно, кладемо помідор до нашого кошика. Має солодкий смак, помаранчевого кольору, росте в землі.
Молодці, і моркву покладемо до кошика. Середнього розміру, округлої форми, зовні вкрита коричневою шкіркою, а якщо розрізати, то біла. Так, вірно, це картопля. Округлої форми, має темно-червоний колір, росте в землі. Вірно, буряк ми також покладемо до кошика. Молодці! Помідор, капуста, цибуля, морква, картопля та буряк – це овочі, які потрібні для приготування борщу. Діти, поки кухар буде готувати борщ, давайте пограємо в гру «Чого не стало». Правила такі. Вам буде потрібно поглянути на картинку та запам'ятати овочі, які зображені. Наступна картинка вже буде без одного чи декількох овочів. Вам треба буде вказати, яких овочів не вистачає. Діти, запам'ятайте першу картинку. Чого не вистачає? Так, молодці, не вистачає помідора. Уважно запам'ятовуйте наступну картинку. Чого не вистачає? Так, вірно, картоплі. Далі будьте уважними. Чого не вистачає на цій картинці? Молодці, цибулі та буряка. Продовжуємо гру. Запам'ятайте картинку. Чого не вистачає? Вірно, капусти та моркви. Поки ми з вами грались, кухар приготував смачний борщ, але не без нашої, звісно, допомоги.
Діти, тепер ви знаєте, що потрібно для приготування борщу. Пропоную вам з батьками приготувати цю смачну страву вдома та вислати нам свої фото.